Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде дещо цікавеньке, дещо новеньке на каналі. Про що мова? А хочу я розібрати своє ж власне відео про пророцтво Густава Паєза. Відео це я, до речі, хто не бачив, прикріплю в закріплений коментар, щоб ви довго не шукали і розуміли, про що мова. Отже, сьогодні я хочу його повністю розібрати, власне, як пророцтво Густава Паєза, так і мій розклад. Чому виникла така потреба? А тому, що мені багато, це зараз, напевно, чи не найпопулярніше відео на каналі по кількості переглядів. От, та і мені почали писати, мов, а от не збулося, все брехня. Е, ну, знаєте, якби я вважав, що дійсно воно не збулося, а воно збулося, забігаючи наперед, е, то якби, якби дійсно не збулося, ну, ну що ж, ну не всі прогнози можуть збутись, да? Не у всіх стопроцентна точність, але воно збулося. Ну і зараз я, в принципі, вам розповім своє бачення і поясню, чому ж так. Ну і, власне, моє бачення самого пророцтва Густаво Паєза. Ну що, поїхали? Відповідно, я собі зробив цитати, виписав, буду прям розклади дублювати. І цитувати, що ж я, власне, сказав в тому відео. Ну, зможете порівняти, відповідно. Добре, поїхали. Отже, перше питання я поставив таке. Чи цей священник має дар і може пророкувати майбутнє? І випало наступне. Дагас, Перт і Евас. Ось що випало. Ну, тобто, чи має той священник дар? Да, дійсно має. Ну, відразу. Ну, повторювати не буду, тут загалом все зрозуміло, більш ніж. Далі, наступний мій розклад і наступне моє питання, яке тоді звучало в тому відео. Знову таки, зараз це зрозуміло не розклади, це я просто показую, щоб хто <laughs> не бачив те відео, розуміли взагалі, про що мова. Далі, я поставив наступне питання. Чи дійсно восьмого грудня цього року на Росії мають відбутись надзвичайні події? І випало наступне. Так, Дагас, Соуло, Вуньо. Оце вже цікавіше і ближче, так би мовити, до суті історії. Е, що ми тут маємо? Ну, загалом теж всі три руни позитивні. Тобто, чи мають статися якісь надзвичайні події на Росії? Да. Плюс показали навіть спрямування тих подій. Соуло Вуньо, щось радісне для них. От що. Тобто про катастрофу з самого початку мова не йшла, відповідно. Але надзвичайне дещо мало на Росії відбутись. Ну, в принципі, що зараз уже на третій розклад я поясню повністю своє бачення, і ви, власне, зрозумієте, про що ж йде мова. І чому я, власне, вирішив це відео записати.
Добре, ну тут загалом, в принципі, що тут коментувати. Гаразд. І третій розклад в тому відео останній, як на мою думку, найцікавіший. Зараз зрозумієте чому. Я спитав наступне. Які події на Росії побачив Густаво Паєз? Саме от в контексті його пророцтва. І що випало? Евас перевернутий, Отал, Кано перевернута, Єра, Іса і Наутіс перевернутий. Відповідно, трактувати все я не буду. Ну, хто кому цікаво, можете повний розклад подивитись, я звернув увагу найцікавіше. Тобто, які події на Росії побачив Густаво Паєз? Мова саме про восьме грудня. Підкреслю. І що ми тут маємо? Що тут найцікавіше? Ну, знов таки, зацитую по тому, як це я пояснив в тому відео. Деградація, топтання на місці у кого? У влади. Далі, обман від влади знов таки, так? Щось пов'язане з владою напряму. Влада спробує розкриття обману, ось, власне, завершення циклу. Влада спробує розкриття обману втримати, вдержати. Але обман по фіналу не втримають. А тепер поясню, що ж відбулось. Да, дійсно, мій прогноз не сходиться з тим, що бачив е, отець Паєз. Чому? Е, тому що руни мені показали, власне, що відбудеться восьмого числа цього року. Ну, отак от. Руни зрозуміли, що я хочу побачити, і те, власне, показали. восьме грудня цього року. Да, що тут основне? Ось отал. Події пов'язані з владою напряму. Цитата із мого того ж розкладу. А що відбулося восьмого грудня на Росії? Да Путін офіційно подав, е, подався на президенти. Далі, це ще не все. Напередодні, е, знов таки я казав, що прям чітко на дату спрогнозувати доволі тяжко. В даному випадку мені це вдалося, що мене порадувало, наче моя майстерність дійсно росте. І показали прям, що в конкретну дату відбулося. Да? Далі. Путін їздив в Арабські Емірати, з'явилась інформація, що е, вкрали в нього бутилку з водою, з якої він, власне, пив. Тобто, читайте, вкрали Д Н К Путіна. Зазвичай за тим дуже стежили, але щось то не встежили. Тепер ось може обман який вилізти. А що їздив двійник? От що. Теж подія напряму пов'язана з владою. І спробують її зам'яти, по результату має не вийти. Ну це вже розвиток події, відповідно, це вже не на восьме число. Далі, що тут ми ще маємо пов'язане з владою?
Команда Навального, ну це вже сьогодні новину прочитав, але почалось воно якраз ще тоді. Команда Навального щось то каже, що Навальний перестав виходити на зв'язок. Знову таки подія пов'язана із владою на Росії, напряму, з обманом і так далі, і тому подібне. Е, та й щось я ще забув. Щось іще таке. А, і так, команду Навального, до речі, там в той же восьме грудня заборонили баннери із штрих-кодами. Якраз ті, які стосуються ку ар-кодами, перепрошую, ті, які стосуються виборів напряму. В результаті, що ми бачимо? Прогноз руни, я вважаю, збувся. По владі пов'язано? Да, однозначно. Обман від влади є? Ну, загалом, да. Е, особливо в контексті того, що а хто на вибори піде то? Справжній Путін там ще десь живий? Нібито, да? От. Ну і кража Д Н К теж викрадення і так далі, і тому подібне. Ну і от, я вважаю, що мій прогноз, да, мій прогноз не схожий на прогноз отця Паєза, який там для Росії дійсно страшні події прогнозував. Я вважаю, що мій прогноз збувся. А як ви вважаєте? Напишіть, до речі, свою думку в коментарях. Мені цікаво буде почитати. Далі, що я тепер хочу зауважити по пророцтву, власне, Паєза. Він сказав восьме грудня. Да, бачу цифру вісім, восьме грудня, ну і так далі. Але він рік не вказав. І мова про рік не йшла. Пророцтво може збутись, але не в цьому році. От що. Це такий момент. Далі, він казав, що про страшні події для Росії. Власне, повторне приход на царство, що називається Путіна, ну, Путін погубить Росію. Чому я так кажу? А тому що розклад про розклад, розвал Росії, де, відповідно, ця подія запуститься із зміною влади. Да? Ну, фактично, Путін до того доведе. А коли його не стане, не стане і Росії. Тому е, фраза Паєза, що це початок кінця, ну, загалом, да, да. Ну, він там не так, правда, трохи сказав. Це в коментарях мені вже писали до відео, що загалом, да, мій прогноз збувся. Ну що ж, приємно, що мене правильно зрозуміли. Тобто, прогноз отця Паєза дійсно не збувся. Поки що. Поки що, ключове слово. Мій прогноз, я вважаю, збувся. Ну і свою думку, свої аргументи я привів. Цікаво буде, власне, почитати, як вам, як вам, до речі, взагалі такий формат розбору розкладів та й так далі. Підгледів одної колеги по цеху, так би мовити. Е, спочатку думав нарізки прям з відео пустити з того свого, ну а потім подумав, що буде довго. Простіше буде процитувати і звернути зразу увагу на основне. Знов таки кажу, те відео, яке я от зараз розбираю, я прикріплю в коментарях. Зможете подивитись. Що й до чого. А, щодо заголовка, забув сказати. Да, там назва була е, ну, прев'ю «Жахливі події для Росії восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року».
Е, ну, що ж, що гріха таїти, да, я не лише рунолог, я відповідно ютубер. Ну і трошки заголовок дійсно був клікбейтний, відповідно. Ну, хто ж не хоче трошки хайпу зібрати, да? От, в цьому плані. Ну, хтось є, по коментарям я зрозумів, що дехто відео не дивився від слова зовсім, а зреагував виключно на заголовок. Ну що ж, по, похайпити трошки вдалося, да, але тим не менше, прогноз збувся все-таки. Що от мені подобається в рунах? Навіть на неправильно задане питання, ну не зовсім коректно задане питання, вони дають правильну відповідь. Ну це вже коли є, відповідно, відповідний зв'язок з рунами. Да? От якраз в цьому випадку і відбулося. Тобто отець Паєз побачив інше, да? Але руни мені саме показали, що ж восьмого грудня буде. От що, розумієте? Найцікавіше що. Ну, от отак от. Якби теж приємно порадів, що зміг аж прям на дату спрогнозувати. Частково, принаймні. А щось, знов таки, плюс-мінус пішло. Ось основна подія збулася, те, що якраз основне. Те, що побічне, ну, ще в процесі. Да, відповідно, розклад збувся не повністю, поки що. Але руни показали перспективу. Ну, отак от. Цікавенько. Я вважаю, що дуже цікавенько, мені було цікаво це, знаєте, відстежити теж. Як збулося, що збулося і так далі. Ось такі от мої міркування. Ну, знов таки, буде цікаво почитати ваші думки в коментарях. Що ви думаєте стосовно цього? Ну, і стосовно пророцтва Паєза, ну і стосовно моїх е, тодішніх розкладів, власне. Ну і такого формату, як такого. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!